тридцять три стратегії війни. Роберт Грін.
Стратегія номер сім. Перетвори ворога у союзника. Секрет мотивації людей та підтримки їхнього морального духу полягає в тому, щоб змусити їх думати менше про себе та більше про групу. Залучіть їх у справу, хрестовий похід проти ненависного ворога. Зробіть так, щоб вони бачили своє виживання пов'язаним з успіхом армії в цілому. Класичний приклад цієї стратегії – Мартін Лютер Кінг. Він не просто боровся за громадянські права. Він створив рух, який люди бачили як моральний хрестовий похід проти несправедливості. Люди готові були жертвувати собою, тому що вірили у справедливість справи. Результат – він змінив Америку, хоча мав обмежені ресурси. У сучасному світі це означає створювати справу, яка більша за вас самих. Коли люди вірять у те, що вони роблять, вони готові жертвувати собою та своїми інтересами заради спільної мети. Для практичного застосування сьогодні знайди справу, яка важливіша за тебе самого, і залучи в неї інших людей.